Бонжур, шановні, з вами Максончик, і в цьому відео я весь день буду їсти французьку кухню. Я вже составив невеличкий план, тому що в Кривому Розі було важко знайти заклади або місця, де роблять французьку кухню. Багато я іслідував Google і щось, коротше, зробив. Тож, всім смачного перегляду, ми розпочинаємо. Ми приїхали на заправку Око, тому що тут є круасани і французький хот-дог. Мені здається, зараз за французький хот-дог напишуть, ти що, дебіл? Ні, ну він ж французький, значить нам підходить. Ну, а може я щось не так розумію. Поїхали.
I just put the coke in it. I just put some bands in it. I just put some racks in it.
Ні, ні, все, дякую.
Хот-дога, запечену картоплю. Можемо фритки нагетси.
Ні, дякую, вистачить. Дякую.
Воду в дорогу.
Ні, все є, дякую. Так, коротше, у нас зараз буде сніданок, ну, по-французьки круасани вони люблять. Ну, круасани Франція ще й прославилась круасанами, а хот-дог французький.
Які ще питання?
Да, до речі, братва, хто ще не поставив лайк, обов'язково ставте. Я знаю, що вам важко це робити, вас треба про це просити, але якщо вас попросити нормально, то ви наб'єте і 5к лайків. Тож, всім, хто дивиться, смачного та не забувайте про лайки і про коментарі. Непогано заходить. А що тут іменно французький, да? Сосиска со спеціями. Я думав, це в баварському со спеціями. У нас сьогодні, знаєш, як буде? Це у нас такий, типа, сніданок, як типа на винос ми взяли на вулиці хаваємо.
Угу.
Обід у нас буде в ресторані, а вечеря буде вдома. Мужик припаркувався, братва. Виручає нас капець, коли на вулиці нема де похавати, можна перекусити. Ну, я думаю, дядя не проти буде. Так, і круасан. Круасан з малинкою. М'ягенький такий.
Начинки достаточно?
Походу, на тих крутілках стоять, да, воно там якось температуру, мабуть, тримає.
Наверное.
Ну, ледве теплий такий. Ну, м'якенький. Смачний. Мені подобається. Реально, з малиною прикольно. Красивий.
Ну так, да.
Ого. Оцінку цьому сніданку я б поставив би 9. Того, що прикольно ми іменно хот-дожик, сосиски, колбаси, я люблю м'ясо. Хот-дожик зайшов офігенно. Плюс солоденький, маленький цей круасанчик. Візуально він здоровий, але коли його їси, він, не знаю, він як знаєш, він просто як повітрям надутий. А так їси, він такий маленький-маленький, важить там, не знаю, може грам 100 максимум. Зараз поїдемо додому, потім поїдемо в зал. Сьогодні треба качати спину, тягу я не буду робити, навірно. Чи, блядь, зроблю. Делать тягу. Та нахуй надо. І, до речі, реально, стосовно лайків, я от дивлюся, от, наприклад, відос там назбирає там 30-40 тисяч. От зазвичай, типу, коли відос в мене набирав 6 тисяч переглядів, вже був косарь лайків. А зараз косарь лайків десь на 10 тисяч, на 12 тисяч переглядів ставлять. Тобто, який висновок? Або всі дивляться з телека і впадло нажать лайк, або просто впадло нажать лайк. Тож, братва, давайте зробимо так. На цьому відео максимально зробіть лайків, і тоді, що, можна до гантелі буде в гості дати джазу?
Що, Дімончик об'єктивчики вже налаштував, все охуєнно. Да, по світу у нас тут трішечки слабовато. Ну нічого, будемо качати. Раніше займався кожен день, намагався ходити в зал і робив, типа, окрему групу м'язів в один день. Зараз же мені щось заїбало так качатися і дуже часто. Зараз вирішив через день ходити в зал і розбив на 3 дні. Перший день це в мене грудь, плечі, трицепс. Другий зараз буде спина, плечі, біцепс. І третій буде ноги і руки. Коротше, вирішив так тренити, щоб руки декілька разів на тиждень були і плечі. Бо хочеться, щоб руки були більше і плечі. Ну, все логічно. Все, поїхали.
Какую бы ты мотивацию мог дать сейчас, вот перед подходом?
Да, блин, Димон, ты именно на мотивациях, да?
<laughs>
<laughs> А яка мотивація? Мотивація, вона швидко зникає. Тут уже вирішує характер. Ты ж делаешь тягу на себя.
Мгм.
Рвется трос, и ты тупо кувырком улетаешь назад.
А у тебя было?
Не. Ну при мне было, что пацики вылетали два раза. Ну так тупо кент. Ну ему делает тупо. Вот так тянет. І трос тупо гещ. <laughs> На наш ноги. Наступна вправа. Не знаю, як називається. Но прикольно.
А как бы назвал?
Як-то, ну, тяга к поясу. Ой, бля, не знаю, правильно я роблю чи ні.
Ебун, ебун.
<laughs> Як єбун?
<laughs> Ебун.
Ну отут що-то тянет. З подмишки. Зараз шраги делаю. Короче, шраги я як роблю? Спочатку просто 10 підйомів. Потім, типу, отакі движення, понял, кругові. І потім ще 10. Типа 10, 10, 10. Бля, французький жим, не, бля, ну було б сильно, якби ми сьогодні ще французький жим делали.
<laughs>
Ой, ну ні, я французький не роблю вже дуже давно. Мене лікті болять.
Ну.
Ну, якщо якась справа, де мені некомфортно, бо щось болить, там плечі, локті, ще щось, то я її просто не роблю нахуя. Десяточку. І подконтрольненько. Моя ж, братан, яку у меня з собою арсенал.
Мгм.
Знаєш, для чого це?
А ну-ка, для чего удиви?
Сюда телефон типа вставляю і стрімлю, понял? Так що реально стріми на Twitch з качалки. Ну, майже через день ми з Ріноусом залітаємо. Ну, коли сам, коли з Ріноусом, ну, частіше з Ріноусом. Качаємося просто, стрімчики у нас проходять в прямому ефірі на Twitch, тож посилання на Twitch в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, на вже 9 тисяч фоловерів. Давайте вже набирати 10к і, можливо, на 10к в телеграм-каналі влаштую якийсь невеличкий конкурс. І на телегу теж підписуйтесь, бо в телегі вся інфа про стріми. Ну, типа я заздалегідь пишу, що ми будемо робити сьогодні, що будемо стрімити, не будемо стрімити і так далі. Кому мене мало, можете ще на телегу підписатися і на інсту. Треба інстою ще займатися, да, Дімон? Бо що за фігня? Вообще щось на інсту забив.
Всё,
А всі відписуються і відписуються. Ну, логічно, а що контента нема, що там дивитися. Ну нічого. Короче, приїхали ми в рибне місце.
Врибная.
Да. Того, що тут я побачив в меню є жабячі лапки. Прикинь, будемо пробувати їх.
Угу.
Перший раз.
Это первый раз ты пробуешь, да?
Да, перший раз. Так, братва. Ти що, ми навіть не знали, тут є віпка. Ми, коротше, кажемо офіціантці, а можна музику прикрутити? Вона каже, так ідіть в віпку, там не зайнято, поняв. Ми скільки раз тут з Антелею бухали, навіть не знав, що тут є віпка, все тупо, ми окремо, тут нікому не заважаємо, чисто така комнатка, у нас тут телевізор, бачиш. Да, треба все ж таки зробити IRL стрім з Ріноусиком на рибалки, да? Наловити риби і її потім посмажити та зробити уху. В принципі, в мене вже меню я собі составив на цей день. Буде лягушачі лапки, вони там, по-моєму, з цим, з пюре, з гороха, по-моєму, подаються. Потім на першу у нас буде буябес, суп. Я в неті десь знайшов, що у Франції його теж, типа, полюбляють. І устриці. Парочку устриць закинемо. І з десертів, окрім круасанів, у Франції полюбляють крем-брюле. Ми готові зробити замовлення. Можна, будь ласка, буябес.
Мгм.
А буябес це ж французьке блюдо?
Так, це страва французькою.
О, його. А потім лягушачі лапки є у вас?
Так, звісно.
О, їх давайте.
Вже
Просто у нас сьогодні французька кухня, і вони вроді крем-брюле люблять. У вас нема крем-брюле.
на жаль,
Ну, чуть-чуть от курсу именно. Ну, сорі, брюле нема, за ним їхати в інший ресторан. Дуже довго. Ну, давайте, наверное, лимонад літровий, можна якийсь?
літровий. Грейпфрут маракуя, ягідний, класичний або ананас.
Ананасовий. Я не знаю, ти можеш отак от з'їсти одразу друге, потім перше?
Да.
У мене ні разу такого не було.
Это привычка с детства?
Ні, ну завжди просто навіть у кафе виносять одразу перше. Ну, або салат, а потім першу страву, а потім друге, типу.
Ну, не, как-то.
Ну, я навіть не пам'ятаю, коли я їв там, знаєш, наприклад, щось спочатку друге, а потім перше.
Жодного разу такого не було. Ну, було, що типа салат, а потім перше і друге. Базару. І то салат так половинку з'їв, типа, апетитик чуть-чуть приглушить. Бачиш, що така у нас вілочка. Так, це я устриці їм вже десь раз четвертий, наверное.
Угу.
Або п'ятий максимум. Перший раз взагалі мені не сподобалось. Другий 50-50, з третього разу реально кайф. Чого? Того, що чистяком така собі історія. А от ми зараз беремо, видавлюємо чуть-чуть лимончика. Отак, нормально буде. І оцей винний соус, чи який він. Братва, за вас, хто поставив лайк і хто підтримує мій контент. Дякую за підтримку. Прикольно. Тільки знаєш, що можуть траплятися іноді такі комочки, знаєш, і коли вскривають, може десь лушпайка відлетіти. Ну, це один неприємний момент. А так прикольна штука. Напишіть, куштували ви їх чи ні. Якщо один раз, то, скоріш за все, вам не сподобалось, а можливо, комусь з першого разу одразу сподобалось. Напишіть в коментарях, обов'язково прочитаємо. Пані та панове, у нас буябес. Я не пам'ятаю, колись, можливо, я його їв, але вже навіть не пам'ятаю, що там входить в склад.
Добрый
Запах бомбовий. Одразу ми тут бачимо мідії. Їх тут всього три штучки. Вони прям в ракушках. Треба одразу їх всі оттуда подоставати. Далі ми бачимо тут кальмар. І це, я так розумію, лосось. Не знаю, на томатній основі чи ні. Зараз будемо куштувати креветочки. Масліни, да? Чи оливки?
Маслину поймал.
Масліни, да. І, в принципі, все. Чуєш, а по інгредієнтам мені подобається. Тупо такий прям морський супчик.
Как думаешь, ваша уха с реноусом будет чуть лучше?
Блять, а що я нахуй видавив, блядь? Ні, ми, якщо навіть ніхуя не зловимо, ми все одно з собою щось візьмемо похавати. Ну що, блядь. Хуй його знає, які ми рибаки, но повара охуєнні. Блін, ну давай куштувати. Знаєш, прикольненько. Але все-таки том-ям мені більш подобається. Маслінки, кальмар, лосось, мідії і все, в принципі, по інгредієнтам. Ну, самі ви купаєте, що це смачно, але якось для мене том-ям і рамен більш яскравіші.
Что бы добавил вот так вот?
М?
Что бы добавил?
Шашлычок какой-то. Бля, кебабчик.
Ну как тебе, кстати, по внешнему виду?
Что, лапки?
Да.
Такие. Снеки чисто. Чипсы вынесли.
Не боишься, что начнут прыгать, что?
А?
Не боишься, что прыгать начнут?
Та нічого. Бля, шашлик як їси, нахуй, він же ж не зтікає з тарілки. <laughs>
Ну, тут ноги есть, можно и побежать.
Ну, креветка ж не уплила, братан, знаєш, вона в своїй стихії. Якщо том-яму я поставив би 10 і рамену, то цьому супчику 8. Не знаю, наче щось не вистачає. Да, він смачний. Реально, моріки, офігенно. Просто той же том-ям і рамен там більш такі бульйони іменно прикольні. Там в том-ям і він і трішечки з остринкою, і там ще оце кокосове молоко йде. Типу прикольно, він такий і вершковий трішечки, і туди, і сюди. Рамен він теж йде іменно Як м'ясо-суп, там чуть, я не знаю, чи соєвий, чи що туди додають. Ну, коротше, такий прикольний. У мене є знайомі, які так, знаєш, поїли, там трішки бульйона ще лишається, і вони не доїдають. Не знаю, я, щоб аж тарілка блестела, надо именно все випити.
Как в детстве учили.
Ой, ну так от. Лягушачі лапки. Щось в них такі ноги маленькі. Ну давай всю ікроножну попробуємо. Ні, воно не схоже на курку.
А что напоминает?
Дуже м'яке м'ясо. Нагадує, що воно обсмажене, поняв, ще оце з тістом, типа, поняв, як відбивнушку делають.
Угу.
І воно чуть таке віддає, типа, як відбивнушкою. Ну, бля, не знаю, з чим порівняти. Ну, тупо м'ясо, тільки більш таке м'яке. За рахунок цієї скоринки, ну, ще такий присмак, знаєш, як сімки їси.
Угу.
Ну, бо в маслі обсмажена оця мука.
Ну, с устрицами у тебя был вау?
Пюре з гороха. Ой, пюре з гороха взагалі не моя тема. Мені не сподобалось. Щоб наїстися, я їбу, треба жаб нахуй. Сука, блядь, сумку целую нахуй сварить, ебать.
Казан.
На маньячку з этой ножки.
<laughs>
Що у горобца именно під коленом. Мені не подобається горохове пюре. На любителя я не дуже фанат гороха. То мені подобається просто так їсти м'ясо і оці водорослі. Нормальне м'ясо. Ну, але, блін, нічого вау. Так чисто спробувати, галочку поставити. Краще реально там, не знаю, рибки якось замовити. Трішечки рибними котлетами, яку то в школі давали. І курицею. І якось воно це разом поєднується. Типа як філе стегна і оця рибна котлета. Ну, таке відчуття. Але подивимося в чекі, скільки це коштує, чи варто воно того, чи ні. Ні, так чисто спробувати. Для себе галочку в житті поставити, да. Так, ну, в принципі, жабячим лапкам я поставив би 10 балів. Да, це смачно, да, це типа щось новеньке. Але я не звернув уваги, скільки воно коштують. Подивимося вже в фіналі на ціну. І горохове пюре мені не вкатує. Як на мене, воно тут не в тему. Водорослі прикольні розбавляють такими, не знаєш. А от саме горохове пюре, я не знаю, я б на щось інше поміняв. Ну, я не фанат гороха, тут кожному своє. Так, братва, стосовно лимонада ананасового. Бомбовий, дуже подобається. Ти пробував, Дімон?
Да, прикольно.
Ну, попробуй. Мені здається, він, знаєш, от іменно відчувається насичений смак ананасу і при цьому ще цитрусові, да? Або лимончик, або апельсинчик. Ну, того ж це ж лимонад. Тобто основа ж теж лимон якийсь. Так, і це у нас десерт дня. Тут, не знаю, це чизкейк, типа, да? Я от такі теми дуже люблю, коли воно таке м'яке.
Но сладкое ты не любишь в то же время.
Я не скажу, що я не люблю. Ну, якщо є можливість з'їсти більше ковбаси чи м'яса, я наїбашусь ковбасою чи м'ясом. Якщо вже нема нічого м'ясного, то вже можна і десертик їбануть, поняв? Охуительный, братан. Сорі, братва, не крем-брюле, ну теж не хуйово. Я думаю, французи мене зрозуміють. Я не знаю, крем, не крем. Ну, це не той крем, знаєш, як на київському торті. Я такий жирний крем, як на київському торті, не люблю.
Мгм.
А тут він такий більше, не знаю, як творожний, що ли. Рожева чи червона малинова прослойка. Коротше, дуже охуєнно поєднується. Ще давай макнем в цей шоколад. Бля, ну роз'їбало, да.
Довольный. <laughs>
Такі холодні от бісквіти обожаю. І чизкейки. Це пиздец. Та давай все.
Да я ж вижу, какой ты довольный.
М?
<laughs> Я ж вижу, какой ты довольный, да ешь уже.
Так тоже прибалдеешь. Охуенный он такой фреш.
Да потом тогда.
М?
Потом тогда.
Когда потом?
Потом. <laughs>
Ну, после фунчозы.
Конечно.
Сними, щоб. Бо кажуть, оператор голодний, блядь. Він тут, поки ми чекали, вже в'їбав і том-ям, і устриці.
Ага. <laughs>
Вже пів меню тут скупив. Тоді зараз Дімончик поїсть. Чекаємо чек і будемо вже підводити підсумки. В принципі, десерту я поставив би 10 із 10. Офігенно. Не дуже солодкий, не сухий. Мені подобається ця консистенція бісквітів, чизкейків, коли вони прямо аж прилипають до зубів. А я від цього фанатею. У нас сейчас бонус бай, короче, выбиваем знижку. 5? По два раза кидаем, да? Максимально 6%.
Два?
5 знову. Теперь ты.
Я еще?
Ну да, если 6 выбиваешь, то будет 6.
А.
Ну что-то ты не фартовый.
Ну что-то мне вообще не верится.
А ну еще раз. Тигр.
Есть.
Короче, всего 1627. Ну це зі знижкою, да.
Это со скидкой, да, уже?
А без знижки було 1720. Короче, чисто устриц на 500 гривен въебали. <laughs> 4 устрицы. <laughs> Даже больше. Потом буябес 194 гривни. Фунчоза 262. Десертик 162. И жабячі лапки 326 гривень. Ну, на 326 гривень, конечно. Мяска маловато, ну це делікатес. Ну, вважається ж правильно.
Ну да.
Тому, напевно, така ціна. Ну, дивіться, друзі, спробувати, я думаю, варто так для себе. Але, ну, не очікуйте, що буде щось прям вау. Ну що, братва, дякую за стрім, офігенно пограли, вся інфа в описі, залітайте, будемо грати разом. Хто челенджі не встиг сьогодні пройти, то у вас буде така можливість пройти їх завтра. Тому що стрімлю я майже кожен день і роблю це у себе на Twitch. Вже заїбав вас цим Twitch, але підписуйтесь, братва, нас вже 9 тисяч фоловерів.
Ще трішечки і буде 10к. А на 10к, я думаю, в телеграм-каналі можемо зробити якийсь конкурс. А хто хоче зі мною зіграти в GTA San Andreas Multiplayer на Arizona Surprise, то для вас в описі під цим відео буде інформація, буде посилання на офіційний сайт Arizona, де ви можете встановити швидко та без багів лаунчер Arizona, який вам підкачає і ігру, і лаунчер. А також при реєстрації вводьте мій нікнейм MAKI ASHER, а на п'ятому рівні промокод #bandit. Це вам в сумі дасть 2 мільйони на п'ятому рівні. А також ви можете взяти участь в мене в челенджах, у змаганнях, у перегонах і виграти донат, тачки, аксесуари і просто ігрову валюту. Тож, братва, прямо зараз реєструйтеся, з першого рівня можете участвувати у мене в челенджах, перемагайте та всім позитивчика. І так, братва, як я вам і обіцяв, топова, топова закусочка. З чого вона робиться? <clears throat> Дуже легко все. Так, поки духовочка у нас розогрівається, ми будемо займатися кукумбером. Нам треба сир камамбер. Так, ну він такий невеличкий у нас. Спочатку ми дістаємо сирочок. Так, і тепер чесночок. Сейчас нарізаємо багетик.
Обычно хоть.
Та сейчас мы их сплюснем, блин. Що вони тут исполняют? Отак от. Тепер ось ці італійські трави. Ну, сорі, були б французькі, ми французькі додали. Так.
Ну, рядом.
І їх чисто. Все, солить ніхуя не надо. О, тут парілочка. Все, і хвилин, не знаю, 10-15 будемо дивитися, щоб сирок трішечки розплавився. Коротше, як це їсти правильно? Берете отак. Ух, їбать, він м'ягенький. Макаєш і отак от. Там чуть-чуть ще, бачиш, чесночка, того сього. Ну, його треба зразу їсти. Бо якщо він остиває, то все. Там же кому як подобається, за смаком можете додати солі трішки, може ще якихось спецій. Ну прикольно, мені от так подобається. Так, і тепер ще я вичитав в інтернеті, що тартар з яловичини теж полюбляють їсти Франції. То ми, як нормальні джекічани, ну тартар, звісно, я сам не буду робити. І так, що це у нас таке? Це у нас просто сире м'ясо, яловичина. Тут ми бачимо каперси, жовток курячий, пармезан, дають нам грінки, ну і трішечки овочей. Один раз колись куштував, теж в якомусь кафе чи в рестіки, ну, цікаво було. Я не дуже зрозумів прикола.
Я не скажу, що це не смачно, але це незвично. Дуже пікантно, прикольні каперси дають свій такий смак. М'ясо теж таке, знаєш, кімнатної температури. Бляха, ну в цілому прикольно. Але він коштує там 300, 320 гривень. На початку здавалось, да, щось прикольне, а зараз прям ніфіга собі.
Видишь, это как устрицы будто бы все.
Угу.
Вот, может, с лапками так самое было.
Бля, мене так само було з сушами. Перший раз я взагалі не розумів, як це їдять. На другий щось таке, на третій вже сподобалось. Такі дві закусочки, проте вони ситні. І під вінцо то що надо. Ну, кому що подобається. Ну а на цьому будемо відео завершувати. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюсь, ви смачно під нього поїли. І хоч трішечки ми вам підняли настрій. Тож, пишіть ваші коментарі, не забувайте підписуватись на канал. Всім гарного настрою та до зустрічі на зв'язку.